Це питання ерозії стримування, того, що хоче домагатися Російська Федерація, коли вона показує, що, мовляв, дивіться, от ми тут в Польщі дрони, ракети, Естонія, Латвія, Литва, відповідно, тут ми там літаками залітаємо. І ключове питання – це як реагує НАТО, да? І потім вони намагаються докинути тезу, що воно неправильно реагує, що, типу, і створюючи тиск, ну, тому що там та ж Польща, вона починає питати там союзники, що ми, типу, будемо робити і як. А союзники починають оцю бюрократичну історію включати. І це створює недовіру, да? Тобто завдання Російської Федерації – це стикнути, умовно кажучи, інший альянс з тією країною, щодо якої вони безпосередньо застосували оцей от акт там порушення кордонів або якийсь елемент гібридної війни. Тому що ти правильно кажеш, а всередині починається тиск і питати, да, поляки питають там, або там естонці у свого уряду, так а що ми будемо, а як нам буде в ситуації, якщо ми тут беззахисні, якщо у нас фактично, відповідно, нічого немає. І фактично Російська Федерація, вона веде юридичну війну, да, а, а, проти, коли створює ситуацію, визначення для самого альянсу, а що таке загроза, да? Де ця межа цієї загрози, де має бути військова відповідь, і де ця межа, коли ми можемо просто сказати, там, що щось сказати, да? Або нічого, відповідно, не сказати, або десь промовчати. І це проблема, да? Тому що реально там немає якихось документів в рамках там НАТО, там стаття чи четверта, чи там п'ята, чи так далі, вони не визначають всіх можливих потенційних сценаріїв того, яка може бути реакція, залежно від того, яка загроза, а тим паче, які критерії використовувати для того, щоб оцінити цю загрозу. І це дуже, ну, така доволі хитра стратегія з боку Російської Федерації створити оце от напруження всередині.